Нашій країні хтось когось вибирає взагалі? От мені, наприклад, ну я не... Мені здається,
Ну, безперечно, вибирають. Ну як? Безперечно, вибирають. Ну як? Ну що, ти хочеш сказати, що нашого теперішнього президента не вибрали? Його вибрали?
вибрали.
Ну як вибрали? Да, у нас зараз така країна була от 3 роки тому. Бувають, звичайно, фальсифікації, але ж ти розумієш, що, скажімо, так була ця спроба якоїсь такої тотальної фальсифікації 2004 року, так?
Але ж, ну,
І коли всі зрозуміли, що це фальсифікація, от вона не пройшла. А в принципі, так.
а що там було? 2004 рік — це революція, ти маєш на увазі?
Так.
А що відбулося? Як тобі це? Ой, це така цікава тема, слухай. А що там відбулося взагалі?
Відбулася буржуазна революція. Як відбулася занадто брутальна фальсифікація, суспільство зрозуміло, що ну, їх обдурюють.
Ну, не відразу ж.
Чому? Максимально відразу, чому ні? Це була дуже швидка, дуже, дуже скора реакція.
Я маю на увазі, що люди вийшли на Майдан, і такого не було.
Відразу? Ну як? Ну, наступного дня.
А, все, я зрозуміла. Так.
Це було дуже швидко і дуже, дуже оперативно. Це, ну, насправді люди розуміють, коли, скажімо.
Цікаве явище. До речі, давно ж такого не було. Ну, тобто, багато років до цього такого не траплялося. Слухай, як це сталося? От як тобі це явище? Ми ж взагалі такі досить пасивні ментально, українці. В плані взяти вила і піти.
Да.
Це відбувається не так просто.
Ну, це там не було вил.
Не було, ну слава Богу.
Жодних не було, да. Але й.
Що відбулося там? Чому це сталося? Чому люди так багато? Вони їхали з усієї країни абсолютно туди.
Ну, тому що стався конфлікт інтересів цього самого середнього класу. От я щойно сказав, що це була така буржуазна революція. Про це зараз не люблять говорити, і про це тоді не говорили. Всі називаються національною революцією, революція національної якоїсь свідомості. Насправді це була нормальна буржуазна революція, скажімо, лютнева революція 17-го року. Тобто революція середнього класу. Тобто люди, які мали якісь статки, які мали якісь перспективи, які мали якийсь досвід, в якийсь момент зрозуміло, що їх просто позбавлять майбутнього. І саме вони
В якому сенсі позбавляють майбутнього? Що ти маєш на увазі? Ну, більш конкретно.
в економічному сенсі. Себто мала тоді прийти та політична модель, яка все-таки прийшла в 10-му році, да?
Угу.
Яка би максимально.
Завдяки вибору тих самих людей, які стояли на Майдані.
Ні, вони знову ж таки, ні, вони голосували за іншого кандидата, який програв.
Ні? Угу.
Просто в 10-му році, оскільки не було масових фальсифікацій, вони не перемогли. Ці люди. Ну, наскільки я це бачу. А тут ніби вони хотіли забезпечити якесь нормальне продовження цього нормального якогось Лібертального проекту, коли країна розвивається якимось капіталістичним шляхом, да, коли, ну, скажімо, от, є цей середній клас, який чесно працює і чесно платить свої податки, і чесно забезпечує собі, своїм дітям майбутнє. Так?
Угу.
І тут раптом є люди, які говорять, що добре, хай у нас буде лишатися ця ніби ліберальна модель, але ми трішки позбавимо людей середнього класу їхніх прав, їхніх можливостей на рахунок наших прав. От у нас є кілька родин, які хочуть трішки прибрати їхній бізнес за себе. І це тоді було дуже, дуже добре зрозуміло, тому що оце забирання бізнесу малих підприємців, воно ж почалося тоді у 2004 році, про це багато говорили. Так само, як про це говорять зараз протягом останніх 3 років. І тоді оцим от дрібним підприємцям, людям, які мали якийсь бізнес невеликий, їм стало тоді розуму, сміливості, якоїсь громадянської мужності вийти на площу.
Відстояти, ну, права наші.
І виявилось того, що вони відстояли свої права. Вони їх відстояли, скажімо, відстояли до 2008 року, потім почалась фінансова криза, а потім от на хвилі цієї фінансової кризи прийшов наш теперішній президент. А й от тепер вони, можливо, і хотіли б захистити свої права, тому що в них їх знову забирають. Але тепер в них забирають їх так, що вони просто навіть не можуть нічого сказати.
І не завжди, можливо, розуміють. Ну, розуміють, ну розуміють, розуміють.
Та ну розуміють, ну як не розуміють? Ну як не розуміють? Ну як? Ну якщо ти спілкуєшся з дрібними підприємцями, вони плачуть з 10-го року.
Ні, ну я.
Вони просто от, волають, що на них нові податки, якісь комісії, з них вимагають хабарі.
Підприємці розуміють, народ як такий не завжди.
Ну це все зрозуміло, це ж якісь такі речі. Ну не поет має про це говорити. Так? Тобто це краще все це вирізати.
Ні, ну,
Про це краще поговорив який-небудь фінансист.
слухай, ну так виявляється, що? Що є свідомість внутрішня,
Ну вона є, ну безперечно, ну є, ну безперечно.
ментальна, ментальна. Є відчуття того, що я знаю, хто я знаю. Ну, що це, ну, розумієш, коли, як мені здається, коли кожен за себе, ніхто не єднається, коли кожен за себе, коли кожен відстоює щось своє окремо. Коли якась відбувається така тема, що всі разом, що це таке проявляється?
Розумієш,
Це щось інше. Там енергетика була.
є така річ, є такий закон, закон масового спротиву. Якщо ти вийдеш сам захищати якісь речі, та, які для тебе важливі,
Тебе ніхто не підтримує, якщо тебе це тільки хвилює.
річ не в тому. Річ не в тому. Ти нічого не досягнеш, тому що, ну, тебе просто прийде патруль, тебе забере, розумієш? Якщо вийде 50 чоловік щось захищати, Це теж нічого не врятує, тому що, скажімо, в великих містах, от, скажімо, таких як Харків чи Київ, ну, дуже легко зібрати там, скажімо, кілька сотень міліціонерів. І теж це не прийде. І насправді оця точка паніки влади починається десь тоді, коли збирається, скажімо, 50 тисяч. І вже тоді вони нічого зробити не можуть. Це дуже просто. Я знаю, я це бачив 2004 року. Ми вийшли тоді на цей от мітинг.
Ти був там?
Ну так, да, я був на цьому мітингу, коли сфальсифікували результати другого туру. І опозиція кинула такий ніби заклик: давайте всі приходьте на Майдан. У нас великий доволі Майдан в Харкові, так? І ми з друзями йшли, ми, ну, ніби опозицію підтримали, ми приходили, ми робили якісь акції, концерти. Я йшов.
А в Київ ти не приїздив? На Майдан, на Помаранчевий, в Києві не був?
А? Ні, мені це було не цікаво, ну я ж не займався шоу-бізнесом. І ми йшли, знаєш, і що? Ну ми думали так, ну що, ну прийде тисяча, дві, три. Ну, ті, кого ми бачили на попередніх акціях. Коли, розумієш, ситуація, ну, аналогічна до тієї, яка відбувається тепер. От зараз ніхто ж не виходить, да? Зараз же будь-яка, ну, я не знаю, як тут у нас в Харкові, да?
Не виходять.
Стільки чого не робиться, ну приходить, ну, там кілька десятків людей. Що дозволяє владі говорити, ну так ми все правильно робимо. І тоді, ну що би не відбувалося, які б там не були провокації з боку влади, приходить 20, 30, 40, 50, 100, 200 людей. Ну там навіть на мітинги за участі опозиційного кандидата, ну, приходить тисяча дві. Ну, це ніщо.
Угу, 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 угу.
Тисячу людей може розігнати 100 міліціонерів. Ну, це дуже просто. Вони просто підуть організованою шеренгою і розженуть. От і ми з друзями йшли на цей мітинг, ми думали, ну зараз прийде там 2, 3, 4 тисячі, ну якось ми висловимо свій протест. І ми приходимо, а площа просто забита. А забита в Харкові площа, це означає, що це десь 80-100 тисяч людей. А 100 тисяч ти вже не розженеш. Ти їх навіть танками не розженеш. Ти почнеш давити 100 тисяч, танки застрягнуть в цій масі. Розумієш? І влада це розуміє. От коли виходить така кількість.
Ну, і це вже м'ясо. І це нікому не потрібно.
Це м'ясо, да, якщо ще м'ясо не згодне з тим, що воно м'ясо, і якщо воно не почне тікати, а почне опиратися, то це кінець цій владі, розумієш?
Владі, власне.
І вони це розуміли.
Ну, революція.
І ніхто жодного спротиву не було, тому що вони розуміли, що з такою кількістю людей нічого не можна зробити. І, власне, ти розумієш, що в цьому і полягає якийсь от цей от механізм громадського спротиву.
Угу.
Доки не вийде критична кількість людей на вулицю, доти влада може робити що завгодно. Робити провокації, виганяти ОМОН, мінтів, що завгодно. Якщо виходить 5 тисяч.
Чому ми рідко так виходимо, скажи мені, будь ласка? От як ти це розумієш? Як ти це відчуваєш? Ти ж знаєш.
Я так думаю. <laughs> Чому це так рідко відбувається? Чому це в Європі відбувається частіше?
Ну, насправді, тому що
Ми ж не тупий народ абсолютно. Це
Тому що більшість нас, мабуть, влаштовує те, що тут відбувається.
Як це може бути?
Ну, так от влаштовує. Тому що, розумієш, більшість із нас.
Не розумію, як це може влаштовувати? Мене, власне, не влаштовує.
Більшість із нас і досі знаходяться в тій системі координат, коли погано, але не зовсім погано. Це вже не зовсім.
Дають пайок і добре. Я мовчу, сиджу на якомусь рівні.
Ну, да, я можу вижити, да. Нема цього, ти розумієш, відчуття якоїсь свободи. Відчуття того, що ну, це твоя країна, це твоє місто.
Що це таке?
Ніхто не має права тобою керувати, ніхто не має права говорити тобі, як потрібно робити. Ти, власне, от, є сам собою. Та?
Звідки це починається? Оце відчуття: моя країна, моя власність, моя держава, моя сім'я, я сам. Звідки це починається? З чого? З чого потрібно починати для того, щоб люди.
З хороших книжок.
Нема питань.
І з хорошої музики. Справді не знаю, що починається. Я не знаю, чому в одному місті живуть люди в одному під'їзді, в сусідніх квартирах. І одна людина готова вийти і проголосувати за мера, який просто є брехлом і популістом, який нічого не робить, просто краде бюджет, а друга людина готова виходити і протестувати проти цього мера. Люди різні. І мені здається, не зовсім коректно людей чомусь звинувачувати. Ми всі живемо в одному просторі.